Touran свіжий приїхав тільки сьогодні, розмитнився, помився, почистився і поступив в продаж. 11 рік, 1,6 двигун дизельний на 77 кВт. На таких модних дисках уже рідних, оригінальних, зимова гума. В такому стані ближче покажу. В досить гарному ще стані. Стекла у нас всі 11-го року, лобове міняне в 21-му році. Стан дуже гарний. У нас 4 склопідйомнички, максимальний комфорт лайн. Руль в ідеальному стані, не шитий, не фарбований, ніде нічого. Всі строчечки на місці, все в оригіналі. По сідушці є таке от невеличке зауваження. А зауваження тому, що 243 тисячі оригінального пробігу. Для цього мотора, для цього автомобіля це зовсім небагато. В такому стані педалі. Не затерті, не поміняні, ніде нічого. Оригінальні коври навіть є, датчики світла дощу, круїз-контроль, мультикермо з усіма керуваннями, телефон, радіо і бортовий комп'ютер. Датчики дощу світла, автоматичне затемнення, монохромне дзеркало, підігріви сидінь передніх, клімат-контроль, звичайна медіасистема і ще плюс в автомобілі є WEBASTO. WEBASTO — це взимку дуже суперова штука. Автомобіль наш п'ятимісний. До речі, от косочку показати. Така є на дверці. На жаль, ну, без дефектів не буває. Ось такий от автомобіль. У нас є полочки, столики такі дитячі. Задня частина салону взагалі в ідеальному стані. Ось такий у нас автомобіль на парктронах. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі. Нічого не крашено, нічого не знімалось, не крутилось. В такому стані у нас петлі. Шторочка в ідеалі, все працює. Багажник все в ідеальному стані, нічого такого тяжкого не возилось. Є запасне колесо. По машині жодних питань. Все працює, все в наявності. Ну, на увазі в комплекті. Задня резина така сама. Всі чотири однакові.
З цієї сторони, щоб показати. Є в нас царапочка невелика тут і тут. Але їх так майже не видно. В очі не кидається. Ну вони є, нічого ми з тим не зробимо. Можна сполірувати. Ось такий от ідеальний стан Touran.
Кого зацікавить даний автомобіль, звертайтеся за номером телефону, що внизу на вашому екрані. Всім пока!